Так, лот по суперціні чоловічих сорочок з коротким рукавом, або ще, як люблять їх називати деякі люди, теніски. Так, лот вісімнадцять штук, ціна його тисяча сімсот вісімдесят дві гривні. Покажу вам, що буде в цьому лоті. Значить, дві ось такі буде сорочки, з ікс ель розміри. Дві ось такі класні зелененькі, теж X, це L розміри. Білих буде чотири сорочки, ікс ель, М і, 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 і М. Так, такі в клітиночку.
Оці чотири, чекай, покажу ці чотири. Так, будуть в лоті. Потім клітинка.
Так, в клітинку е, така голубенька, дві штучки три ікс ель.
Така. Канда пише.
Це, е, так, це сі енд ей, е, це бренд сі енд ей, е, направлення Канда. Так, лінійка Канда. Тепер такі салатовенька ікс ель одна і ікс ель друга буде. Переважно всі вони в упаковці. І голубенькі ось такі. Еска, еска. Так. Так. І ще буде дві такі чудові пляжні сорочки з пальмочками два ікс ель. І дві сорочки два ікс ель ось такі білі. Коротше, лот тисяча сімсот вісімдесят дві гривні, вісімнадцять штук. Замовляйте у менеджера, він тільки один.